Перші промені сонця ми зустрічали вже в мисливських угіддях Новоселенщини. День обіцяв бути теплим і сонячним. Настрій був гарним, адже цей вихідний ранок ми чекали весь тиждень, щоб послухати і насолодитись піснею гончих.
Та нас зо 30, я не знаю скільки.
Давай 15 на ту сторону. Давай, Валер.
Сережа, який камиш беремо?
Давай начнем сначала так.
Цей?
Бо собаки сейчас пока свежие.
О, цей великий, да.
Да.
А потім при... Хто по ту сторону йде? Ділимося половину по ту сторону, по греблі на ту сторону, половину сюди по цій стороні.
Все, плюс, плюс. Короче, дамба ваша, давай.
Ви прикривайте з тої сторони повністю, Сережа, від греблі аж туди до.
Плюс, плюс.
От, наші тут.
А нам куди, Валерій?
Вітя.
Боже, яке болото. Кожному по 2 кілограми. Вже. Все, напустили собак. А хлопців на дамбі вийшов шакал.
Ото бачив шакала.
Де?
От ото, з тої дирки.
От ото висунувся?
Так, так.
Ага.
І він тільки голову висунув, вони там на дамбі стояли, я до меж заховався.
І зразу назад.
А ми там стояли, я кажу, щось іде, хлопці, сюди. Треба було стати прямо отут.
Ну, а як би ви знали, що він тут вийде?
Тут купа шакалів, тут лиса не буде.
Угу.
Недовго музика грала. Насправді я не знаю, що там в очереті трапилось, але моя свірель на сліду гарчала і не схотіла переслідувати звіра. Естонські гончі невдовзі вийшли до хазяїна, всі вздиблені, шерсть дибом, а за ними і фіни підтягнулися. Цікаво, що минулого разу фіни ганяли шакала, і він був добут. Загалом це вже другий добутий шакал на нашу команду.
Ай, молодці. Бачите.
Я бачила, що він не хоче ганяти.
Бачила, а що тут дивуватися, Валер?
Я, в общем, що я по лісу ганяти.
Нас.
Вулкан вышел весь в этом.
Ну, моя свірель, я її поклала, вона гарчить, і мені в ноги ззаді сіла, в мене сидить. І все, гарчить і не йде.
Они не знают, что ты.
Да, ну нічого.
Сережа, відправляйся туди до кінця.
Все, ми пішли.
На жаль, цього разу ми пішли ні з чим. Ну що ж, рушаємо до машин і будемо переїхати на іншу локацію. А як це відбувалося, дивіться самі, це ціла історія вийшла.
Ну, пацани молодці, бачите, як зобразили. Ух, ніхуя собі. Красавчик, блядь.
Це на повному приводі вона.
І його не витягне, гарантую. Хіба би, блядь, що ми шліфанули.
Газ!
Травою, блін.
Там вже твердо, вже піде.
Ви йдіть з тими хлопцем, бо тут тільки Ваня лишається, на голі він все одно тут буде стріляти. По кругу. Не прямо, а так по кругу з ними, вони пішли туди.
Гайда.
Ай, да.
Гайда. Ліра, гайда, да.
Звідси от бачиш, великий зайти посадку.
Давай я йду туди. Давай. Пішли, пішли, пішли.
Молодець, це ти терпіночки, давай. Валерка, скажеш, коли напускати. Стоять, стоять.
Та пускай вони по.
Що, давай, давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Вже пролунало два вистріли. Ми навіть ще толком на номера не стали. Три. Три вистріли. О, ще вистріл. Ну що, цей загон був дуже вдачним. Ми навіть ще псів толком не пустили, але вже стронувся і вийшов. Добре, що номера стояли, були вже розставлені. І лис вийшов на номер і був добут.
Я на берег поки на поводок, щоб не пішли.
Добре.
Фу, фу. Молодці.
Взяли, бо пси стоять на місці.
Взяли, взяли, один є.
Ось де брехня по селі, да?
Сука.
Але хороший лісовий.
Хороший.
Ігор Іванович, дарю.
Пройдеться з тої лисиці, вона важить кілограм 60, блядь.
Я думаю, 42 десь.
Це Іван Морозис.
А ну чекайте, я вам зроблю. Давайте так, щоб сонце на вас не било.
Добре, а Ваня, давай.
Песики смиренно чекають. Так, мене питали про розмір. От дивіться.
А ви собаку лишили вашу додому дали, да?
Це дві вижловки руські, це
Ай, добре.
два вижлиця і там вижловочка фінський. Ну, тут добре видно. Ну, майже добре видно. По розміру. Ми рухаємося вдоль очерета. А песики гарно шуршать очерету. Фазанчик піднявся. Багато тут фазана. Вони постійно з-під собак піднімають.
Все, нарешті пролунав постріл, але в іншому боці. О, ще один постріл. Тобто два постріли. Сподіваюсь, що вдалі. Побачимо скоро.
Да, є лисичка тут.
Ну що, лис добут.
Мощные были,
Добув Славік. Славік, я вас вітаю з полем.
Дякую.
Але кажуть, що це під ранок був.
В задній частині немає попадання, видно тільки звук.
Ага, ну ви не бачили. Біг добре? Добре, <laughs> ну то все. Але вже лежить, все.
Але недовго.
Ну то й добре.
Слышу, камыш трещит,
Що їдемо в той ліс?
Голос із прекрасного далека.
лед ломается, вода, буль, буль, блядь, думаю, лисица якась скажена чи шакал.
Чи кабан?
Твой один вылетает, блин, вот через лед, через воду, через камыш, знаешь.
Та дивіться, вони мокрі по живіт по воді ганяли.
Да.
Это у меня интересно было. Выходит лисичка, стоит на месте, да?
Сережа і рано.
Я стреляю в задок, чтоб собаки, чтоб снять это сам. Стреляю второй раз, короче. Она пошла. Стреляю второй раз. Ваня подходит, лисичка лежит, все, ждем собак. Видео снимаем, собаки подходят, лисица встает.
О, вон беда, вон беда.
Ой-ой.
Як погано чути такий гон класний.
Ходить до води, ото біда.
Сережа, Яна.
Валерчик, я нашел еще одну Финляндию.
Дивись, скільки псів. Ми знаємо, що ти дуже гарно стріляєш.
Лисичка уже стояла на месте.
Молодець, шукай, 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 шукай. Молодець, давай, давай, іди шукай. Умничка. Давай, Лірочка, шукайте, шукайте. Тут і мої руські свірель, і Ліра, і фінські Валерини. Всі докупи. Ну. Оце вже фіни тут.
Йоп туди! От коза. Це капець. Вискочила прямо на мене. Це просто щось з чимось. Лис є, 5 собак в очереті. І він їх дуре, і дуре, і дуре, і дуре. В загоні коза.
Для мене два лиса прийшло. Слава Іванович пішло туди до вас, Вася до вас, до вас став туди пішло. Слава Іванович, коза вийшла з камиша чи собаки в камишах знає?
Мої вроді по козі.
Покажи, вони тут у камишах чи вийшли?
Ні, тут, тут.
Дурдом. Знаєш, скільки тут лиса було? 4 лиса, два пси ганяли і два зайшли.
Коза пішла від мене в твій бік, Валера.
Да, але зараз мої переключаться, буде біда. Але тут є 4 лиса в камишах, вони зараз переключаться на козу і це біда. Біля мене тільки що недавно пройшло два лиса. Один пройшов, потім другий пси за ним. Один шумовий, одного пси ганяє. Може, мої не підуть за нею. Мої зараз лисиці якраз ганяють по камишу.
Через поле пішов на зелений гай. По ріллі.
Добре, але мої ганяють лисиці зараз, поки ще не переключили за козу.
На двоє переключились по ходу по лисиці, бо коза пішла через поле.
Ну, по ітогу
Тут є нори, от рівно зі мною є нори під берегом. Помню, коли вже давно, ну коли вже лиса нори.
ми тут уже 2 години. По ітогу лис понарився весь. Скільки?
Хати немає, як там бетони такі завалені прямо у камиші нори.
Чотири лиса було. Три понорилися, нібито.
Валера, я бачу, та й мої біля нори вже всі троє стоять.
А один лишився. Але от зараз його свірель з Лірою
Можемо ловимо собак та й переїжджаємо. Ми тут нічого не взяли.
Ліра. А йолки-палки, <laughs> нічого не можу сказати.
Давно пора. Валера, що давно, як було 4 лиса?
І бачили лиса, але і стріляли, але не вдалося ні одного добути. <laughs> Номера у нас трошки намастилися.
Вася, от тут я перейшов через камиш, напроти мене є нори.
Все.
От мої стоять прямо біля нори двоє.
Ловимо собачок зараз і їдемо десь в інший бік. Сірелька, подойди ко мне, иди покажи. Ой, Сірель, стой, що з глазом? О, жена натерла очі.
Вперед, Вася.
Все, вертаємося до машини.
Положив один, пішов, лощинка лишив. Злів тебе будуть бетони такі, там фінка стоїть.
Тоже натерла. Ну, це камиш. Пролунав вистріл. Ого, ще один. Ще два. І вам можливість оправдатися. Кажіть, як це було?
Як було?
Неочікувано?
Неочікувано. Вискочив перший лис на Миколаївича.
Ага.
Він його вдарив, лис падає. Собака перша, яка бігла по сліду, гнала, добігає, починає тріпати, ті дві ззаді біжать. Я вже собі рушницю опустив, жду, що вже зараз ці добігають.
Ну да, що...
Звідки не візьмеш, лис вибігає з-перед собак, прямо з камиша.
А, ну то дійсно неочікувано виходить, да.
Прямо з цього.
І я перший смазав, взагалі, другий зачепив, ну пішла.
Фіни стали на підранка. Але чим це закінчиться? Певно, нічим добрим. Адже зараз уженуть його далеко. Він вже вийшов з загону. Уходять вони за ним по прямій. Тікає від нас.
Пробуй їх остановити, набери його, він де вони стали.
Бачу, мене навігатор, йдуть по Яркові назад.
А мої пішли по зайцю.
Давайте не русь тихо, може.
Полювання на лисицю, а мої за зайцем пішли. Ну, вони більше люблять зайчика, бо я завжди на зайчика тільки ходжу з ними на нагонку. Я лишила свою компанію, вони поїхали туди до фінів, які лиса угнали, а я мусила лишити їх і вернутися сюди до своїх собак. Вернутися, кажу, триматися своїх же собак, вони зайця угнали. На інший бік. То вже мусю тут їх ловити. Все, пришел первый боец, молодец. Все, отлично. Все, я довольна. Лиса погоняли, козу погоняли, зайца погоняли. Молодец, молодец. Тут сад, він огороджений сіткою. Тут тільки от тут. По всему периметру такой сеткой. Заяц под сетку юркнул, а я вот тут только вот единственный момент, где смогла забрать собак. За этой сеткой, под воротами. Иди сюда, иди сюда, вот тут, тут, тут выходи, вот тут выходи, вот тут. Молодец, ныряй, молодец, ныряй, ныряй, молодец, молодец, <laughs> молодец. В общем, погоняли они в этом саду. Пей водичку. Правильно нагонялись. Не сказать, чтоб долго. Сколько там? Не так долго, как... Давай. Уже это под конец дня. Сирель, Сирель, все, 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 все. Место. Молодец. Ой, боже, что тут у меня всё такое грязное. Все, <laughs> довольны? Конечно, довольны. На зайчики мы любим завершать. Честно, лиса вообще не интересно. Так хожу, потому что другого нету варианта на охоту пойти. А вот зайка нам интересно. Ну все, дівчата. А кого сьогодні вітати? Тебе, да? Ти взяв одного лиса?
Він одного взяв, да, Миколайович взяв одного.
З полем. А хто ще? Ага, да, зараз підемо привітаємо. Так, вас прийшла привітати.
Я
З полем, так тримати. Молодці, дуже гарно.
На даний момент добули 35 лисиць і два шакала. Я думаю, що до кінця полювання до 50 дотягнемо.
Вітаю, хлопці, ми великі молодці.